Заходи жорсткої економії в Є С досягли допустимої межі, визнав президент Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу, і це призвело до збільшення безробіття, зниження економічного зростання і падіння прибутків. Альтернативною, альтернативою політики заощадження може стати стимуляція економічного зростання в країнах Є С, вважає урядник. Німеччина такі заяви розкритикувала. Тамтешні економісти наполягають на необхідності подальших антикризових реформ. Далі коротко про основні економічні новини Євросоюзу.
Бізнес-активність у єврозоні залишається невисокою. За версією Маркіт, індекс активності виробничого сектору знизився за місяць на три десятих пункти. Аналогічний показник у сфері послуг демонструє зростання. Важливим фактором для стабілізації економічних процесів називають нещодавнє переобрання президента Італії. Герман Ван Ромпей заявив, що найгостріша фаза економічної кризи у Є С залишилася позаду. Іспанія вийде з періоду рецесії до кінця наступного року. В уряді кажуть, що іще два роки знадобиться, щоби досягти економічних показників, рекомендованих Є С. Брюссель погодився на відстрочку Мадриду до дві тисячі шістнадцятого року. До того часу показники бюджету країни мають відповідати вимогам європейських кредиторів. План порятунку економіки затвердила влада Кіпру. У обмін на десятимільярдний кредит від Є С та М В Ф уряд погодився реструктуризувати банківську систему. На черзі ратифікація в парламенті. Після цього Кіпр зможе отримати перший транш кредиту. Острівній державі необхідно двадцять три мільярди євро. Є С готовий позичити менше половини цієї суми. Решту Кіпр має віднайти самотужки. Чехія послабить антикризові реформи, натомість фокусує зусилля на економічному зростанні. Прем'єр-міністр Петр Нечас пояснив, що на тепер дефіцит бюджету країни не перевищує трьох відсотків, тому вже з наступного року уряд планує поступово збільшувати витрати на соціальну сферу та розвиток економіки.